Доброго ранку, дітки! Діти, пропоную зараз вам намалювати яскраве, тепле, жовте сонечко. А для нашої роботи нам знадобиться аркуш паперу, жовта фарба, водичка, пензлик і серветка. Вмочаємо кісточку в жовту фарбу і малюємо ось таке коло. Потім ми його зафарбуємо. Ось так гарненько зафарбовуємо. А що не хватає в нашого сонечка? Так, не хватає, дітки, промінчиків. Ось так ми з вами намалюємо промінчики сонечку нашому. Ось яке гарне в нас вийшло сонечко. Чекаю я на ваші сонечка.